Так як фенібут впливає на гамк-рецептори, він змінює їх чутливість та роботу, що своєю чергою викликає такий стан, як толерантність. До цього препарату вона розвивається дуже і дуже швидко, навіть швидше, ніж до бензодіазепінів. І тому початкові дози, які на початку тижня давали гарний протитривожний ефект, до кінця цього тижня вже працювати не будуть, якщо ми кажемо про якийсь серйозний стан. Через це, якщо людина була залежна від цих ефектів, вона може почати підвищувати дозу. І що тут найважливіше проговорити, що існують докази, що дози від 2 грамів на день є небезпечними, бо вони призводять до розвитку розладу вживання, який на нейробіологічному рівні змінює роботу гамк-рецепторів та важливої гальмівної та збуджувальної системи у нашому мозку. Саме це створює ситуацію, що людина не зможе відчувати себе нормально без препарату. І так, до фенібута є залежність, але, звісно, вона працює досить цікаво. І звісно, що таке стається за певних обставин із невеликим відсотком споживачів. Але ризик від цього меншим не стає. Тому я прошу вас запам'ятати, що існують докази, що вживання фенібуту від 2 грам в день є небезпечним для людини. Мозок людини опиняється у розладі вживання. Сам препарат впливає на роботу печінки, а також може мати інші негативні наслідки. Це все підтверджені дані, де люди зверталися до швидкої через проблеми із зловживанням, залежністю та рекреаційним вживанням фенібуту в Америці та Європі. Цей препарат часто використовується у рекреаційній практиці у поєднанні з іншими препаратами, щоб підсилити їх дію, наприклад, прегабаліном або алкоголем. Як описують споживачі, це дарує ефекти спокою та ейфорії водночас. Підвищення дози у більшості випадків починається не відразу, а на ґрунті самолікування. Здебільшого людина сприймає фенібут як універсальний засіб від усього. Тривоги, поганого настрою, стресу, безсоння, горя. Існує навіть міф про альфача на фенібуті, що він може усувати соціальну тривожність, але у цьому й полягає його пастка. Якщо це справді лише легке хвилювання чи короткочасний стрес, то, звісно, препарат може тимчасово допомогти. Але якщо за симптомами ховається тривожний розлад, депресія чи невроз, чи інший якийсь стан досить тяжкий, то ефект початкової дози швидко виявляється недостатнім. За цим виникає бажання збільшити дозу, бо людина відчуває полегшення тільки від сильнішого впливу. Саме це і є ключова проблема – відсутність діагностики. Коли людина не проходить обстеження і не отримує план лікування від кваліфікованого лікаря, вона намагається самостійно підібрати препарат, зрозуміти, що з нею відбувається, та, звісно, дозу, орієнтуючись на власні відчуття та власні знання. У радянській медичній культурі це було нормою. Препарати часто призначалися широко, без точного діагнозу, а люди звикли довіряти лікам та лікарям, як універсальному рішенню. В результаті фенібут почав сприйматися не як серйозний психотропний препарат, а як м'який ноотроп, яким можна безпечно лікувати будь-які проблеми. Але на практиці виявилось, що люди із серйозними проблемами отримували фенібут, вживали його на постійній основі та постійно збільшували дозу. Існують дані про приймання 10-12 грамів препарату в день. Саме це і вело деяких людей у розлад вживання із супутнім абстинентним синдромом.